Привіт. Знову сподіваюся, що все нормально зі звуком. Не засліпило. Коротше, сто тридцять сьомий день. Тільки що виклав, ну як виклав, завантажу зараз відео на YouTube. Прийшов роботу Лінга. Коротше, я так і не нема мене досі бажання е, дізнатися, що ж там буде після того, того, того. Але подивимось. Ок. А, так. Цього етапу. Я не пам'ятаю, третій, четвертий. Коротше, що? Прокинувся сьогодні знову о восьмій. Там знову вчили Другу світову. М-м, да. Щось там наче й цікаво, а наче й не все зрозуміло. Тому треба буде якось самому там подивитись, почитати, про що там взагалі розказується. От, знову поспав трохи в день, знову подрімав по двадцять хвилин, да. От, вже без кита, на жаль. І е, трохи почіркав там знову. <sighs> Лінії помалював. І все. А, ну і ще трохи спробував там е, скелет людини зробити. Якось там з анатомією треба щось мутити. Але то важко. І взяв у племінниці отаку книгу. Щось по малюванню. Вона наче трохи вміє малювати, але як малювати аніме. От. Е, автор навчив малювати понад мільйон читачів. Малювати. Да. Я йому вірю. Це гарантований успіх. Мені навіть нічого робити не треба. Просто поряд покладу і вже навчуся малювати. Ну, прикольно. Наче там і показано, де, що, де, кого, коли. Я, звісно, його ще не починав читати, але типу, так просто глянув, наче прикольно. Подивимось, потім може малюю. Не може, а точно. От і позаймались спортом. Посміялись, я брату тету вмикав. <laughs> От, е, зробив рекорд по підтягуванням двадцять чотири чи двадцять п'ять разів, щось таке. Але повільно йде, важко, важко. Та й все. Де, приготував картопельний суп, тільки з картоплі. Трохи його переперчив, але смачно, да. Картопля — це топ. Ну і брат зі мною своєю картоплею поділився. І все. Так і пройшов мій день. Більше нічого казати. Нема чого розказати, да. До завтра. Бувай.